Ввечері друзі, як завжди, сиділи навколо багаття. Дівчинка сиділа біля Марії, а Ісус навпроти них. Поглядом мала ловила обличчя друзів і зупиняла його десь удалині. Сумна пісня в залі, сльози в очах брата і Янгола та розмова з Лаурою про те, як несправедливо обійшлися з Ісусом, не давали їй спокою. Марія помітила це і пригорнула її до себе. «Що сталося, котику?» – запитала жінка. «Якщо не хочеш казати всім, скажи мені на вушко, а я передам. У брата дуже руки болять. Як вони могли так вчинити?» В очах дівчинки веселки з'явилися сльози, що скоро потекли по щоках. Ісус хотів підійти заспокоїти її, але тато попросив його залишитись. Перед малою присів Іоанн, ніжно взявши в руки її маленьку ручку. «Котику, ми зробимо все, щоб зцілити його. Ти дала нам надію, що це можливо, і ми не відступимось. Обіцяю тобі, ми не залишимо твого брата». Дівчинка усміхалась, все ще відчуваючи сльози на обличчі. Потім підійшов Петро, погладивши її по плечі. «Все буде добре, ми не дамо ображати ні тебе, ні його. Ісус постійно нас захищав. Тепер наша черга». І він загадково підморгнув малій. Потім підійшов Яків і сказав їй на вушко: «Я знаю, як твій брат за тебе переживає. Якщо буде нагода, скажи, що ми нікому тебе не віддамо, навіть за викуп». Дівчинка веселка засміялась. Їй не вірилося, що друзі так цінують її. Андрій просто обійняв її, відчуваючи, що біль, який висів над ними так довго, скоро розтане в повітрі. Вони весь вечір смішили малу, обіймали і обіцяли, що все буде добре. Марія прикрила її пледиком і пригорнула до себе. «Все, ти наша, жоден поганець тебе не образить, ми не дамо», – пообіцяла вона, і дівчинка згорнулася клубочком в її обіймах. Брат стояв біля великого дуба, опершись на нього спиною і спостерігаючи за дорогими йому людьми. Того вечора в центрі уваги була його сестричка. Проте друзі огортали любов'ю Ісуса, і це було неймовірно.